Політтехнологи Банкової дуже ретельно відслідковують поле можливих конкурентів президента Зеленського і роблять все можливе, щоб зачистити це поле, зруйнувати рейтинг і довіру до цих авторитетних політиків, які входять у першу п'ятірку. Поки що це Кличко і Притула, Разумков і Тимошенко, ну і, звісно, Порошенко. Першою жертвою цієї підкилимної боротьби став Залужний. Хто може стати наступним? Сьогодні моя ремарка про мера Києва Віталія Кличка. У Києві є багато речей, які викликають невдоволення, провокують нарікання і вимагають вдосконалення. Не всі обіцянки мером виконуються. Метро на Виноградар, Подільський міст, екологічні проблеми на Осокорках та багато інших. Це правда, столиця може і повинна бути кращою. Але я киянин і тричі голосував за Кличка. Якщо потрібно, проголосую і в четвертий раз. Бо це мужня і відважна людина, яка всім серцем вболіває за Україну і Київ. Це справжній боєць, який став вмілим і досвідченим керівником. Людина, яка першою йшла на барикади. Людина, яку першу можна побачити на місці вирви від бомби під час ракетних бомбувань Києва. Людина, яка організовує і надихає рятувальників. Він завжди поруч з киянами. Незважаючи на війну, міське господарство у Києві функціонує стабільно і безперебійно. Кличко за 10 років роботи не заплямував себе жодним корупційним скандалом. Чого не скажеш про його чиновників, яких він одразу позбувається і викреслює зі своєї команди. Його авторитет і зв'язки на Заході дуже допомагають Україні і столиці. Він постійно відвідує бійців на фронті, відвозить їм авто і дрони, амуніцію і необхідне обладнання. Київ один надав Збройним силам України стільки допомоги, скільки всі обласні центри разом взяті. Звичайно, бюджет Києва не йде в порівнянні з іншими містами. В цьому і криється прагнення окремих ділків від влади взяти під контроль фінансові потоки столиці і усунути Кличка. У липні 2019 року Офіс президента України ініціював його звільнення з посади голови Київської адміністрації, а уряд звільнив його. У травні 2021 року відбулася серія обшуків у Київській міській адміністрації, а також у квартирах соратників Віталія Кличка.
Добре, що хоч вистачило розуму не обшукувати його квартиру. Влада не полишає спроби усунути Кличка навіть в умовах війни. Попри все, Київ довіряє Кличку. Взагалі, київська громада – це особливий феномен в українському суспільстві. Недарма кажуть, хто володіє столицею, той володіє Україною. Я брав участь у першій багатотисячній ході киян до співочого поля на захист Ющенка. Був на його інавгурації і слухав вітальну промову на Майдані Незалежності. Приймав участь у Помаранчевій революції 2004 року та Революції Гідності Євромайдані у 2014 році. Чому обидва майдани були успішними? Та тому, що їх підтримали кияни і київська громада. Так, на Майдані було багато моїх земляків і друзів, яким я серед інших допомагав чим міг. Привозив гарячий чай і каву, потрібні продукти. І так робили всі кияни, помагали хто чим міг. Це була неповторна атмосфера єднання, поваги і толерантності один до одного. У 2020 році, попри популярність партії «Слуга народу», їхньої висуванки Ірини Верещук, Кличко переміг втретє, без другого туру. Він набрав більше 50% голосів киян. З тих пір представники «зелених» не можуть змиритися зі своєю поразкою. Руками нечистих на руку політиків, блогерів, залежних від влади представників бізнесу робляться постійні спроби дискредитувати Кличка. Знаєте, що таке інформаційний привід? Це коли до мерії приходить 10-15 чоловік пікетувальників, висувають якісь гасла проти Кличка, а провладні канали це дружно підхоплюють і тиражують. А ще Віталій має вірного брата Володимира. Обидва Клички постійно донатять на ЗСУ, вони завжди стояли і стоять один за одного. Такій братській любові і дружбі можна лише позаздрити. Віталій Кличко вистоїть і на політичному ринзі. В цьому немає сумніву. Наступного разу поговоримо про Притулу. До зустрічі!